Отче Юстине, просимо вас насправді е, от поставити крапку в цій історії, тому що ми бачимо, що блогери дуже часто, і багато хто погоджується, що це саме хайп блогерський, розуміє, що зростає аудиторія певною мірою, що викличе скандал, будь-який піар для них це добре. Де межа цього піару? Де не можна переходити цієї межі?
Мені важко сказати, я в вашій студії вже один раз діалогував з одним блогером. Ви всі були свідками цього. Я зрозумів, що не вартує тратити часу на такі теми. Нам своє робить, і ми знаємо дорогу, якою ми маємо прямувати. Дискусія з блогерами, які живуть на піарі, є неможливою, тому що це є дрова у вогонь, на якому вони ж смажать свої котлетки, які потім живляться, якими живляться.
Просто проблема в тому, отче, що насправді ці люди, які мають величезну аудиторію, ну я не конкретно, а от про блогерів, от вони мають вплив на молоде покоління, яке підписується на них, які, яке стежить за їхнім життям, за їхніми позиціями. Ось в чому проблема.
Ви цілком праві. Тут є питання, знаєте, вже ми ввійшли в сферу соціальних мереж, які будуть, ну, які вже є невід'ємною частиною нашого життя. І думаю, що тут уже повинні і в школах, і в родині рахуватися з тим, що невід'ємним елементом виховання людини, дитини, треба не те, що вміти користуватися соціальними мережами, треба навчити жити цінностями. Я переконаний, що війна пообтинає багато чого такого, що є лишнє в людському житті, що воно не потрібне. Воно, вона складає на місце, що є найважливіше, важливе і другорядне. Я дивився запис цієї дівчини. Я швидше за все думаю, що це є її емоційний такий сплеск, який вона вирішила подати у соціальні мережі, зрештою, так як вона роблять багато інших е, людей. І від одного е, копняка в місце, на якому сидимо, сталася новина з загальноукраїнського масштабу.